Сьогоднішній вечір сповнений затишку і тепла, адже він присвячений таким особливим подіям, як День матері, Міжнародний день сім'ї та Всесвітній день вишиванки. Ці свята наповнені особливим сенсом, бо вони про найдорожче, про материнську любов, родинне тепло та українську душу, яка переплітається у кожному вишитому візерунку. І сьогодні ми хочемо показати вам, як поєднання національного одягу і стилю народжує красу. Особливої атмосфери цьому показу додає те, що зараз перед вами дефілюватимуть не просто моделі, а справжні берегині родинного тепла.
Все почалось з етнопоказу Наталії Дацько.
Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику, вірне серце, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику, вірне серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала Вишивала, в твою вишиваночку душу вклала. Ой, летіли лелеки кудись далечінь, за небо край далеко, кличуть нас звідусіль. А ми лишаємось тут, де рідна сім'я, бо це наші края, Україна моя. Гоя, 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 я, тут панує Україна моя. Гоя, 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 я, прокидайся, моя земля. Гоя, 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 я, тут панує Україна моя. Гоя, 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 я, прокидайся, моя земля. Панує Україна моя. Ой, тільки
Запрошуємо на сцену жінку військового чоловіка, мати звільненого військовополоненого нацгвардійця, мати талановитої доньки, засновницю бренду Нетлі Дацька, дизайнера-модельєра Наталію Дацько та її чарівну музу, донечку Дарину Дацько. Наталію, від усього колективу, від усіх моделей ми велике вам дякуємо. Прийміть, будь ласка, від нас цей маленький подаруночок.
Хочу подякувати нашому колективу кіноконцертного за таку гарну організацію. Я сьогодні насолоджувалась тим, що я бачила. Це було щось на вищому рівні. Ось, і пишаюся кожною моделлю і дякую. Сьогодні у нас багато маленьких, в них дебют. Тому поаплодуйте їм, будь ласка. Ось.
Далі юні зірочки з дитячої школи мистецтв і кіноконцертного комплексу співали пісні.
Золота, золота зіронька ранкова, розквіта, Та в небі волошкові, золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Прийде вечір, треба спати, це усі на світі знають. Гав-гав-гав, я чую знову, то маленькі цуценята, розбишаки невгамовні і ніяк не хочуть спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати, це усі на світі знають. Сильні світу цього не зразу ними стали, не зразу досягнули заможності і слави, чи низько опуститись, чи високо піднятись, від тебе все залежить, не треба лиш боятись, не бійся жити зі щирим серцем, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти.
Наймолодші моделі влаштували модний лук від магазину Star Shop.
І знову на сцені кіноконцертна молодь і Д Ш М співали і танцювали.
Якщо вважав, що люди різні, життя театр, а очі призма, чому тоді радіє серце, коли інше поруч б'ється? Коли на колінах вже до Бога кричить душа, зірвавши голос, а вже кінець, а як сказати, я ж твоя сестра, брате. А де твоя душа, людство? Ми всі забули, хто ми є. Кожного любов іде в люстро, там, там вони зникає. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нишки не доспала, вечероньки не доїла, нишки не Між ребрами вершин та гірлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
А у фіналі шоу-проект «Перевтілення».
Традиційно, вже вчетверте, за ініціативи Ольги Мельник та за підтримки соціально-психологічного центру у Славутичі відбувається проєкт «Перевтілення», присвячений Дню Матері. Цей проєкт створений, щоб дарувати жінкам відчуття легкості, внутрішньої сили і натхнення. Щоб нагадати, що ти прекрасна, тому що ти є. Наша сьогоднішня героїня – чарівна Тамара Костальська. Тож давайте разом з вами подивимося, як відбувалося її перевтілення.
Головне це родина, тут ти своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне це родина, тут ти своя дитина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. По життю сміливо йди, будуть рідні берегти, і людей своїх шукай, про свій рід не забувай. Світло в нас оживе, ранок знову прийде, тепло там, де сім'я, де родина твоя. Головне це родина, тут ти своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне це родина, тут ти своя дитина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють.
І під оплески глядачів вихід на сцену героїні проекту.
Гучніше оплески для наших моделей, для нашої чарівної Тамари Костальської.
Чудове свято, яке об'єднало в собі багато чого. Наші родини, бо з них все починається. А ще раніше все починається з матусі. Дякую кожній, кожній мамі, хто сьогодні на цій сцені, хто в залі і хто у всьому світі піклується про наших дітей. І сьогодні день вишиванки, міжнародний день вишиванки. Вишиванка – код нації. Дуже складний код, непростий. Не кожному вдається його розгадати. Але сьогодні найкрутіша вишиванка в Україні – це піксель. Піксель наших захисників, захисниць, які тримають наше небо, які дають нам можливість проводити якісь свята для наших дітей, для наших матусь, дружин. І, на жаль, ті, хто вже тримає наше небо там, десь в висоті, про кого ми завжди пам'ятаємо, хто завжди в нашому серці. Пані Тамара, я вам безмежно дякую за те, що ви погодились на цей проект, за ваше перевтілення і за все, що ви робите. Дякую вам. Це невеличкий подарунок вам. Ці квіти також від міста для вас. І дякую всім організаторам і учасникам сьогоднішнього дійства, хто організовував в кіноконцертному, хто робив ці прекрасні наряди, хто супроводжував все свято. І вам, безперечно, тим, хто сьогодні в залі прийшов. Нас не так багато, здається, але без анонсів важко зібрати зал.
Хоча достатньо, хоча достатньо для п'ятниці ми маємо чудовий, чудовий вечір. Всім дякую, тримаємось. Обов'язково переможемо, обов'язково буде мирне небо над вільною Україною. Обов'язково зустрінемо наших героїв, які повернуться в наш рідний Славутич. Дякую всім і слава Україні!
Підтримаємо Макса Тамару.
А у фіналі нагороджено всіх, хто допомагав робити проєкт перевтілення.